Бомбити Київ не можемо, бо це наше місто. Таку абсурдну думку висловила російська пропагандистка Маргарита Симоньян. Мовляв, віра не дозволяє. Цікаво, а от у якій релігії дозволено так цинічно брехати?
Христианка, мне понятие мести запрещено, как бы иногда не хотелось. Все-таки наша религия это запрещает. А вот почему мы не бомбим Банковую? Ну, мне кажется, я знаю, потому что Путин все-таки, безусловно, считает русских и украинцев одним народом. И поэтому Путин считает Киев своим русским городом, которым он и является, матерью городов русских. И ты, ну, не будешь просто так, чтобы отомстить, как какой-то символический показательный удар, бомбить город, прекрасный, красивый город, в котором есть Киево-Печерская лавра, в конце концов. Вот так с легким сердцем его бомбить просто, чтобы кому-то что-то доказать. Если ты считаешь этот город своим. Не будешь.
Зараз так. Так, почули ми цю Симоньян, і, знову ж таки, дуже дискусійна тема, як на мене.
Щось ми почули,
Окей, ну все може бути.
наче хтось там щось робить.
Це просто вже, знаєш, на автоматі рефлекс спрацьовує.
Так. Рефлекс на тому фоні, що постійно лунають повітряні тривоги і постійно нас обстрілюють. До того, що Маргарита Симоньян сказала, що нас не обстрілюють.
Сказала, що Київ не бомбять.
Київ ми не бомбим, тому що це мать городов русских.
Ну, русських.
Русских Русь і русські знову таки у них немає, не доходить до їх думки, що це зовсім різні речі.
Угу.
Вони продовжують свою риторику і викривлюють ось цю історію, яка є неправдивою, розповідаючи це своєму російському споживачеві. А те, що росіяни, коли стається черговий обстріл Києва, пишуть в коментарях «так им и надо», неонацисти, бомбим, города, ура, попали ракети. Ну, тобто це нічого страшного. Це так ви Київ не бомбите?
Ну, варто зазначити лише те, що коли Київ вже існував, коли вже тут жили люди, коли вони торговими шляхами там возили різну продукцію, продавали і співпрацювали там з іншими там державами на той час, Російської Федерації і в помині не було. От ніякої Москви в помині не було взагалі і абсолютно. А на тому місці було просто болото величезне. І звідти доходили вісті. Давайте далі рухатися.
Погрози Київ за 3 дні у пропагандистських студіях стали знову актуальними. Так, рупори Кремля розповідають, що нібито можливості воювати у ЗСУ лишилося на місяць-півтора. Далі ж російська терористична армія, мовляв, піде на столицю вже вкотре. Давайте почуємо цей фрагмент.
Китайцы смотрят ежедневно, как мы, одна страна, потихоньку загибаем весь блок НАТО нашими подразделениями. Поэтому это мы должны понимать уже в первую очередь с позиции вот государства, которое уже победило, потому что факт остается фактом.
По ощущениям или по данным, которые можно раскрыть, насколько хватит еще напора ВСУшников? Видим, что на Запорожском, на Ореховском направлении прут по-прежнему большими группами, и наши воины-герои отчаянно их отбивают, эти атаки.
Я так думаю, это все может продлиться еще месяц-полтора примерно, до последнего украинца, если это все будет идти. Вот, я думаю, это длится до этого времени. А дальше уже пойдет, как говорится, уже, наверное, продвижение наших сил и средств уже в направлении, как говорится, столицы Киева потихоньку.
Так, до столиці Києва, та особливо от представники TikTok військ, так точно, ось цей представник, я так розумію, чеченського підрозділу Ахмат розповідає щось, тому що позаду у нього був портрет Кадирова.
Ні, ну перемога по ощущениям – це класно. Може бути. Угу.
І він не тільки може сидіти в себе вдома в Чечні і розповідати, як російські війська попруть, як він сказав, через місяць-два і відкинуть усі наші війська і дійдуть до Києва. Це він говорить там, а прийти на поле бою він не зможе, тому що всі практично його тікток війська перебувають десь там в тилу, а не на полі бою.
Може бути цілком, але от один єдиний момент, якби вже більше ніж рік точно, фактично півтора, триває війна, і за увесь цей час у Росії не було жодного якогось стратегічного просування. От якщо взяти там динаміку, наприклад, під Бахмутом, так, що за 9 місяців тривали бої, 9, це дуже багато. Вже за цей час народжують дітей. Росіяни якось з ціною величезних втрат взяли Бахмут там під свій контроль. Ненадовго, але ну, факт залишається фактом. І весь час, що тривала ось ця повномасштабна війна, росіяни йшли з-під Києва, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Харківська операція просто блискавична, я досі дуже вражений надзвичайно тим, як все там відбувалося. Потім Херсонщина. Зараз їх потроху, потроху відтісняють на Запорізькому напрямку, потроху на Бахмутському. І як вони хочуть йти на столицю? От я просто не розумію, я не бачу ніякої логіки в таких повідомленнях. Можливо, вони хотіли якось підтримати там якийсь внутрішній свій бойовий дух, якось виправдати там те, що відбувається на полі бою, на лінії фронту, і те, що дуже велика кількість і загиблих солдат дуже багато повертається зараз на територію Російської Федерації, можливо, я не знаю. Але от яка <clears throat> первинна мета, це залишається, я думаю, питанням нерозкритим. Але ось такі заяви, вони бувають і вони доходять.
За Росію хочуть воювати навіть іноземці. Саме з таким меседжем було створено наступний пропагандистський матеріал. Так, у дагестанський військкомат прийшов камерунець, а військовий комісар розповів, що подібних іноземців, які прагнуть вступити до лав російської терористичної армії, чимало.
Желающие поступить на военную службу по контракту приходят практически ежедневно. Мы их всех принимаем, значит, разъясняем условия службы. В основном к нам приходят те иностранцы, которые приняли российское гражданство. То есть они в дальнейшем, значит, решили находиться на территории Российской Федерации. Ну, естественно, их касаются те же законы, которые действуют на территории, так же, как и всех остальных. Так? И среди них есть желающие, которые хотят, значит, скажем так, проходить военную службу по контракту, к нам обращаются. Мы их всех принимаем, значит, и желающих, значит, направляем на пункт отбора на военную службу по контракту.
Ні, ну один якийсь чоловік з Камеруну, який, я впевнений, просто знявся для пропагандистського ролика, це дуже класно. Але коли на боці України хочуть воювати навіть росіяни, от над цим я б задумався.
Так, ну, слухати це все, звісно, смішно. Ми розуміємо, що до таких приватних терористичних компаній долучаються якісь там найманці із Сербії, ще з різних країн, але це найманці, так.
Угу. Ні, є багато, але це просто найманці, це не добровольці, це люди, які приїжджають працювати, як би це не звучало, але вони воюють за гроші, це єдина їхня мотивація.
Ну і не точно не в російську регулярну армію, як ми побачили.
Ні, ну звісно, ні, звісно, ні. Це там ПВК, це і Вагнер, і тому подібне. Тому так, є, звичайно, шляхи, випадки там і тому подібне, але, ну, знову ж таки, приїхати воювати можна з будь-якої країни в будь-яку країну, в принципі.
Випадки.
Тим паче, що люди, які користуються цим, в них, мабуть, є зв'язки в таких сферах, тому, я думаю, це проблем не складає. Для Російської Федерації ми бачимо, що це дуже класний пропагандистський ролик. Можливо, вони таким чином мотивують, знаєш, своїх чоловіків іти мобілізуватися, аби хтось от подивиться і подумає: навіть камерунець пішов воювати за Русь-матушку, за родину, за путіна, от это, а я сижу вдома і прохлаждаюсь, і, можливо, вони якось таким чином хочуть їх мотивувати.
А я сиджу тут.
Я не знаю, я логіки не розумію, мені важко, важко зрозуміти насправді. Все можливо абсолютно, але що бачимо, те бачимо. Ось такою є реальність.
Не розуміють, для чого воюють та вживають наркотики. Така характеристика пасувала б до опису російського солдата. Але ж ні. Такими словами СОЛОВЙОВ описує саме українських бійців. Нічого дивного, Україні задзеркалля завжди сприймають усе з точністю навпаки.
То есть украинский солдат даже не понимает, что, для чего, что он должен сделать. Вот его бросают как мясо, и, конечно, новая химия пошла. То есть для них украинцы одноразовые. Но вот эта новая химия тут удивляет. Раньше они таблетками закидывались, а теперь у них у всех там исколотые руки. Страшная картина. Расслабляться рано, и, конечно, сейчас очень важно всем нашим, от кого зависит, вот, ни на секунду не расслабляться.
Ось так, як виявляється, вони намагаються виправдати свою неспроможність там битися тим, що українці під якимись речовинами, що українці кіборги, що там давно чіпи, там якісь в головах, що всі роботи там і тому подібне.
Це в них давно, що у нас президент такий, що він вживає щось.
Не роботи, а кіборги. Називайте правильно. Вже є термін, який довго там використовується з часів там оборони Донецького аеропорту. Там. От можна ж просто називати українські військові кіборги, нереальні, потужні і надзвичайно героїчні. Ось це буде правильно. Тут я абсолютно би погодився.
Абсолютно точно. Це були усі вєсті з болот, те, що відбувається на російських болотах і, зокрема, в російському інформпросторі ми побачили. Рухаємося далі.